Національний університет Чернігівський колегіум. Цьогоріч здобувати вдруге ступінь бакалавра до вишу вступили до двох сотень студентів.
У нас дуже багато переселенців, людей, які в пошуку роботи. І багато з них от на сьогоднішній день, і серед них не тільки чоловіки, а й жінки, просто перекваліфікуються і здобувають іншу освіту, враховуючи те, що вони втратили роботу. Багато підприємств, структур, організацій не функціонують. У нас таких людей до 200, ну, десь 185. От на сьогоднішній день це особи, які здобувають другу вищу освіту.
До Національного університету Чернігівська політехніка цьогоріч здобувати другу освіту на ступінь бакалавра вступили 43 студенти. Це як жінки, так і чоловіки. Про це Суспільному розповів Андрій Ярошенко, відповідальний секретар приймальної комісії. За словами ректора університету Олега Новомлинця, такі студенти були і до повномасштабного вторгнення.
Це буквально одиниці, і це люди, в принципі, вони завжди були. Це або вимоги їх виробничі у зв'язку з новою роботою, і у зв'язку з війною і мобілізацією ми такої тенденції на бакалаврат не бачимо.
Ректор повідомив, що абітурієнти, які хочуть отримати другу вищу освіту відмінну від першої, частіше вступають на магістратуру. Порахувати точну кількість таких студентів у виші поки не можуть. Прийом заявок на вступ до магістратури здійснюється ще до кінця вересня.
В основному люди, які старше 30 років, вони і в минулому році, і в цьому вступають до магістратури. В цілому на сьогоднішній день по кількості заявок до магістратури навіть менше, ніж в минулому році.
4 вересня до Верховної Ради внесли законопроєкт, який пропонує внести зміни до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ініціаторами змін стали Федір Веніславський, народний депутат від партії «Слуга народу» та народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Ініціативу змін до Закону України про мобілізаційну підготовку вони пояснюють тим, що у 2022 році понад 106 тисяч чоловіків вступили до навчальних закладів, де здобувають освіту за кваліфікаційним рівнем, що є нижчою або дорівнює тій, яку вони вже мають.
Зазначена практика ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, формування навчальних груп студентами різних вікових поколінь, непослідовність здобуття різних рівнів освіти негативно впливає на рівень національної безпеки і оборони України, деморалізує морально-психологічний стан військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають незалежність, територіальну цілісність України, забезпечують в умовах воєнного стану дотримання прав і свобод громадян України, у тому числі і права на освіту військовозобов'язаним, яким держава вже забезпечила реалізацію права на освіту, а також компрометує систему освіти в Україні перед українським народом і міжнародними партнерами.
Згідно з чинним законодавством, на сьогодні відстрочку від мобілізації мають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Йдеться в пояснювальній записці до законопроєкту. Якщо ж правки будуть підтримані, то студенти від 30 років, які здобуватимуть додаткову освіту з цього переліку, права на відстрочку від мобілізації не матимуть. Це стосуватиметься і тих, хто вступив у повні 29 років. Водночас відстрочення від мобілізації зберігатимуть для студентів. Тих, хто не досяг 30 років і здобуває послідовну освіту, педагогічних працівників, які працюють у закладах освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. У Чернігівському обласному ТЦК та СП повідомили, що працюють згідно з чинним законодавством і нових нормативних документів з цього питання вони не отримували. Чернігівці до внесення змін до законопроєкту про мобілізаційну підготовку реагують так.
Ви знаєте, для мене, як для особи, яка теж хоче отримати вищу особу, це теж гостре питання, але я б не сказав, що це наразі дуже потрібно. Тобто можна відслужити і потім знову ж таки отримати другу вищу освіту.
Я вважаю, що люди мають право на другу вищу освіту, але якщо особа уникає призову і таким чином намагається отримати другу вищу освіту, то тут є питання і до особи, і, напевно, і до державних установ, які не можуть цей процес регулювати.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.